Любі друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему вашого запитання, за який термін часу виростає наш австралійський рак. Я для цього, у мене рак сидить в цьому басейні, в цьому басейні, в цьому басейні 6-місячний, в цьому басейні 10-місячний. Я відловив не самих гігантів, а середнього розміру і хочу вам показати. Тобто два цикли, ну це буде в іншому ролику. Так, обнулили ваги. Дивимось. За 6 повних місяців. Тобто, коли ви малька купляєте, тобто, грубо кажучи, місяць він у когось відсидів. Тому місяць ми відкидаємо, 6 повних місяців, середня вага нашого рака ми отримуємо 58 грамів. Я вважаю, що результат непоганий. Так, і беремо 10-місячного рака. Так, вага 136-137, тобто до 140 грамів ми отримали от такі результати. Тому за 6 місяців ми отримуємо до 60 грамів, за 10 місяців ми отримуємо навіску 135-136 грамів. От такі терміни часу. Дякую за увагу. Вирощуємо їх в таких басейнах. У когось якісь запитання по вирощуванню, по будівництву ферм, по обладнанню, набирайте нас на наш сайт zoocool.ua. До побачення.